Вітаю вас, 29 жовтня, і це відео «Останні новини України». Давайте тут є кілька цікавих новин, розберемо разом з вами. Значить так, на території Росії вводять постійний призов, військкомати працюють цілодобово. Це може вказувати на підготовку ворога до масштабної мобілізації. Постійна робота військкоматів спрощує облік і поповнення армії. Давайте спитаємо, чи це дійсно так. На території Росії вводять постійний призов. Військкомати працюватимуть цілодобово. Чи дійсно це так? До речі, з'явився в росіян страх, в москвичей. Ну, там, де не було страху, він там з'явився. Король мечів. Їм треба поповнити свою армію. Поповнити, збільшити. Ну, це правда. Колісниця, да. В них плани є. Колісниця, плани і очікування. Тобто в них є якісь ще плани на майбутнє, а колісниця – це війна або якийсь наступ. Їм треба більше людей. Це правда. Це правда. Так, вчора з'явилася така інформація, що в Україні вже почався опалювальний сезон. Ну, понятно, що це, мабуть, навчальні заклади, лікарні, так, і так далі, там дитячі садочки. З першого числа, мабуть, звичайні будинки. Але тут інша інформація. Екс-голова Укренерго каже, що ця зима буде найскладнішою за весь період війни в Україні. В Україні не вистачає газу для проходження опалювального сезону. Треба знижувати температуру в квартирах. Ну, тобто він каже, що не вистачає газу і температура в квартирах буде знижена. Ну, до цього теж казали, що там буде скільки? 5-10 градусів чи менше. Ну, в общем, давайте спитаємо, чи реально в Україні на сьогоднішній день не вистачить газу на проходження опалювального сезону. Туз кубків, король монет, хитрість, фортуна. Я би не сказала. Тут показує, що хитрість є і з одного, і з іншого боку газ будуть закуповувати за гроші, да, він буде дорожче. Я б не сказала. Очікуйте 9 монет. Очікуйте 9 монет. А що таке 9 монет? Це подорожчання. Тобто це хитрість, знаєте. Давайте так, очікуйте 9 монет, очікуйте подорожчання. Коротше кажучи, платіжка по опаленню буде більшою, ніж була. Якось так.
Орешник буде поставлений на бойове чергування в Білорусі в грудні. То казали в листопаді, тепер в грудні. Наша пісня хороша, починай спочатку. Як ви ж задовбалися своїм орешником? Боже, де він взявся? На нашу голову. Чи дійсно буде Орешник, балістична ракета, постійно, чи дійсно буде Орешник поставлений на бойове чергування в Білорусії в грудні? А імператор показує свою силу. Це хитрість, плани, дім. Залякати Україну. Тут, бачите, карти Зеленського, карти України і карти страху. Я не бачу, щоб там стояв прям, ну нема того поєднання, да, що 100% буде Орешник стоять на бойовому чергуванні. Показує, що імператор показує свою силу, це маніпуляція, і тут карти України, карта залякування страху і ще карта хитрості. Хитрі переможні плани. Вони вже реально дісталися своїм орешником. А тепер ще там була вчора від вас питання, я читала в коментарях. Ви просите спитати, а що далі буде відбуватися в Білорусі? Давайте так. Що щось у вас там, да, щось у вас там намічається. Що далі буде відбуватися в Білорусі? Що далі буде відбуватися в Білорусі? Вас цікавить все, що, ну, ось якась небезпека, загроза, може, війна, мобілізація, ось таке. Що буде далі від мир, кордони, повтор того, що було, смерть, ілюзія, очікуйте ілюзію, бажань, вибір, зірка, відлюдник, страх, важкість. Знаєте, щось всередині дуже хитре відбувається. По-перше, якась робота, проводиться робота, яка принесе трійку мечів, якісь зміни. Одні хочуть, щоб вони відбулися, інші ні, інші цього не хочуть. Зміна щось у владі, якісь закони будуть мінятися, зміна правосуддя, зміна правосуддя у вашій країні, в Білорусі. Людям страшно, що може все обернутися десяткою жезлів. Давайте спитаю прямо, ви там просили, чи буде Мобілізація в Білорусі чи чекає. Ну, давайте. Білорусія. Чи буде мобілізація в Білорусі? Да, найближчі, там, наприклад, місяці. Зміна в правосудді, зміна в законі, в Конституції будуть зміни. Це стосується молодих. Задля захисту, нібито щось зміниться задля захисту країни, і це буде по розпачу. Показую поки що зміни в тьфу, блін, законодавстві. І дуже небезпечно війна і Росія, і перемога. Росія хоче Білорусь під себе подмять остаточно, остаточно, змінити там правосуддя, закони, розмістити там свою армію, тому що ось це Росія, це війна і перемога. Для Росії Білорусь — це як майданчик для наступних кроків в плані чого? Війни. Ось загроза. А перше показує в Білорусі, щось зміниться, якісь зміна законів, пов'язаних з захистом країни, з молоддю, з цим усім ну, в общем, призыв, мобілізація, захист. Ось тут будуть якісь зміни. Чітко два рази показала. Так, прорыв дамби в Белгородской області. В росіян проблеми, їх там затопило. І ви питаєте, чи врятує це Вовчанський напрямок, Харківщина? Чи врятує, чи зможуть наші звільнити Вовчанський напрямок із-за того, що з Білгородської області там все затопило? Хитрість, помірність, Україна. Росія. Росії важко. Росії важко там. Тупик. Захист. П'ять. Бідність, робота. Ну да, дивіться, Росії важко, бідність, робота. Неможливо працювати далі. Карта бідності — це нестача ресурсів, тупікова ситуація для військових. Що там чекає Росію, Вовчанський напрямок? Правосуддя чекає у війні. Їх чекає правосуддя у війні. Я б сказала, возмездие за те, що ви зробили на території України. Вас чекає возмездие і правосуддя у війні.
Колісниця, щось їде, дороги, шляхи і тупік. Нічого не їде. Бачите, колісниця на пасиві. Нічого не їде. Туди не їде ніяка підмога, ні боєприпаси, ні харчі. Тобто оці росіяни десь там під Вовчанськом, вони залишаться без нічого. І все. Ну і далі думайте, що з ними буде. Ось так. Правосуддя у війні їх чекає. Росія готова надати гарантії безпеки, що не буде нападати на країни НАТО та ЄС. Лавров. Да, ми всі так вами повірили, особливо Лаврову, всі повірили. І він додав, що начебто Захід готується до війни проти них. Він сказав, Захід готується до нової великої європейської війни з розширення НАТО. Розширення НАТО не припиняється ні на хвилину. Ну, тобто в їхню сторону. Ну, нормально, да? Лавров сказав, що Росія готова надати гарантії безпеки, що не буде нападати на країни НАТО та ЄС. І що, це правда? Свято в нашому домі, гроші, обмеження. Ці слова вилізли із-за того, що в нашому домі свято, гроші, і це все зв'язано, ну, зв'язані руки, обмеження. Велике обмеження по фінансам в нашому домі. Тому я вийшов це і сказав. Це що, правда? Диявол, плани. Ну, звісно, правда. Ага, сім мечей, туз кубків і розмова. Це все повна брехня. Угу. Це все повна брехня. Ну, тим паче, що він додав, що Захід готується на них напасти. Ну, хто повірить в ці гарантії безпеки? Взагалі, хто взагалі вірить Лаврову? Він сам собі не вірить. НАТО почало збивати російські дрони. Нарешті, військові в Естонії збили невідомий дрон біля військового містечка. НАТО почало збивати російські дрони. Нарешті свершилось. В Естонії вперше збили невідомий дрон. Імператор в очікуванні, дороги, перемога, зірка. Ну, звісно, вони повинні показати, що вони щось там вміють, бо їхнє НАТО – ілюзія. Вони будуть збивати дрони, будуть. Бо якщо вони цього не зроблять, вони покажуть свою нікчемність і свою слабину.
І взагалі там вони, знаєте як, засідали, засідали оці НАТО і вирішили, що так, давайте збивати. Тобто в них там без голосування нічого неможливо в цьому НАТО робити. Якщо збивати дрони можна чи не можна, треба голосувати. Чи можна там те робити, треба голосувати. Ось вони проголосували, що, типу, треба збивати. Якось так, дуже дивно. І останнє, давайте, вчора ввечері з'явилась така новина, що, ну, я не знаю, правда, що тут питати. В Ріо-де-Жанейро спалахнула справжня війна між урядом і картелями. Там взагалі, як подивилась відео, повний жах. Ріо-де-Жанейро. Картелі з дронами проти поліції. Ну, давайте спитаємо. В Ріо-де-Жанейро вчора спалахнула справжня війна між урядом і картелями. Що там, ну, що там буде далі? П'ять мечів, карта війни, боротьби і сонце. Хто сильніший, той і переможе. За гроші, розподіл грошей. Розподіл грошей. Хто головніший? Картелі чи влада? Тупик, победитель мечей, війна. Поки якась одна сторона не переможе, це все не зупиниться. Показую так. І прям башня тут випадає, дивіться, і смерть, дуже велика кількість постраждалих. Але потім очікуйте мир. Страх, таємниця. Ну, як вам сказати? Поки що це все буде відбуватися, потім тут щось станеться, да, воно все закінчиться. Дуже багато показує, може бути небезпека для людей. В общем, хтось повинен показати свою силу, хтось повинен відстояти свою думку, свої гроші. Ну, ось так. Хто переможе, хто сильніший, той і переможе. Такі справи. Всім тихого дня.